В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Жорстока війна продовжує забирати життя найкращих синів Буковини. На щиті повернулись троє захисників, які боролись за свободу та незалежність України. Солдату Руслану Лугінічу останню шану віддали у Куболчині. Молодшого сержанта Андрія Козачука, а також старшого солдата Миколу Литвинюка поховали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. 7 тисяч доларів за незаконний трансфер до Молдови. Прикордонники ліквідували чергову схему переправлення військовозобов'язаних на Буковині. На ділянці відділу Сокиряни охоронці рубежу здобули інформацію про підготовку втечі. Місцевий житель підшукав клієнта та пообіцяв йому тур за декілька тисяч доларів. До схеми залучив ще одного знайомого, який і мав провести всіх. Тож група вирушила у бік кордону на автомобілі. Проте там охочих покинути країну зупинили та затримали. А невдовзі до рук прикордонників потрапив ще один водій, який спостерігав за операцією зі своєї автівки. Організаторам оборудки загрожує кримінальна відповідальність. Загорівся будинок, в якому перебувало понад 20 дітей. Масштабна пожежа трапилась у селі Мигове. Там загорівся дім, у якому відпочивали неповнолітні. Власники помітили загоряння вже тоді, коли полум'я охопило значну частину споруди, та одразу повідомили рятувальників. В умовах щільного задимлення та високої температури вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Очевидиця Олена розповіла деталі загоряння. Під ранок у будівлі загорівся камін, а у чималому приміщенні було тільки два неробочих вогнегасника. Вона додала, що у будинку були 22 підлітків та дві мами. Також дівчина зауважила, що адміністрація не поцікавилася станом дітей. Унаслідок пожежі повністю знищено перший та другий поверх, меблі, побутову техніку, значно пошкоджено цокольне приміщення будинку та господарський інвентар. До ліквідації пожежі залучилося 34 людини особового складу та 9 одиниць техніки. На Героїв Майдану трапилась аварія. 17-річний буковинець, керуючи автомобілем Hyundai Sonata, влетів у бетонну споруду і допустив перекидання автівки. Внаслідок ДТП неповнолітній отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні для надання допомоги.
Захисники отримали ще один позашляховик від української команди. Волонтери продовжують підтримувати наших воїнів. Цього разу необхідний транспорт передали бійцям 2-ї бригади Національної гвардії України імені князя Аскольда.
Українська команда і надалі допомагає нашим бійцям, нашим героям. Сьогодні ми передаємо черговий позашляховик 25-й бригаді Національної гвардії України імені князя Аскольда. Це ті хлопці, які боронять нашу державу на східному напрямку і захищають небо столиці від ворожих дронів. Впевнений, що ця автівка збереже життя та здоров'я нашим героям та надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Об'єднані у молитві за спільну мету. У Чернівцях відбувся п'ятий буковинський молитовний сніданок. Захід згуртував духовенство різних конфесій, політиків, ветеранів та громадських діячів краю, які спільно молились за перемогу України над ворогом. Детальніше вже за мить.
Молитва за перемогу та мир в Україні нині прозвучала на міжконфесійному п'ятому буковинському молитовному сніданку. Разом промовити слова до Бога зібрали священнослужителі, посадовці, капелани та громадські діячі краю. Тож розпочали захід молитвою «Отче наш» та з хвилини мовчання за загиблими героями.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі.
Промовили молитву і за тих, хто, рятуючись від російської навали, був змушений покинути рідний дім.
З благословення єпископа Української греко-католицької церкви, Преосвященного владики Йосафата, маю цю велику ласку помолитися за місцеву державну владу, обласну, сільську, міську нашого міста. Від них залежить і від нас залежить, як швидко після війни повернуться наші емігранти, повернуться наші люди тут жити, тут будувати, тут вмирати і тут будувати плани.
Молитовний ланцюжок підтримав і Михайло Жовнір, координатор молитовних сніданків в Америці, звідки і прийшла ця традиція.
Україна сьогодні в важкий момент історії.
І я надзвичайно щасливий, що сьогодні тут збираються представники всіх конфесій, навіть всіх релігій. Бо для всіх нас Ісус для когось вчитель, бо Він є вчитель, для когось пророк, Він є пророк, для когось Син Божий, бо Він є Син Божий і Дух Святий відкрив нам це. Але ми збираємося в ім'я Його.
За сім'ї тих, хто зазнав поранень від рук ворога чи втратив рідних на війні, до неба звернулись військові капелани.
Боже, Ти високо оцінюєш подвиг тих, хто поклав своє життя за життя інших. Хай пам'ять про звитягу полеглих живе в наших серцях і допомагає нам бути гідними їхніх подвигів. Господи, дай втіху матерям, дружинам, дітям, які втратили свого сина, чоловіка, батька.
Голова організаційного комітету Буковинського молитовного сніданку Оксана Продан переконана, спільна молитва – це невидима зброя, яка здатна побороти найбільше зло.
Ми знаємо, що Україна переможе разом з усім демократичним світом, і нам потрібно разом молитися. І ті приклади, які сьогодні наводив Дак, говорячи про 44-й рік, коли Друга світова війна закінчилася, в тому числі завдяки молитві, якою всіх вів свого часу президент Сполучених Штатів, це крутий приклад того, що всім треба об'єднуватися заради нашої України.
Тож надзвичайно важливо, аби такі зустрічі проводились якомога частіше, додає пані Оксана.
Молитовні сніданки, вони важливі тим, що вони повинні бути регулярними і якнайчастіше. До Великої війни ми в Києві проводилися дуже багато молитовних сніданків, проводилися щотижня. Да, от я була учасницею якихось постійно діючих груп, коли люди раз на тиждень збираються і моляться. В парламенті свого часу щочетверга це було. Да? Кожен пленарний тиждень завжди був такий молитовний сніданок.
На завершення сніданку всі присутні спільно виконали молитовний гімн «Боже великий єдиний» та попросили у Бога єдності для нашої країни. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Війна, яку розв'язала Росія проти України, змінюється і змінюються її герої, які сьогодні воюють не лише зі зброєю в руках, а й за допомогою сучасних технологій. У Чернівцях презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних комплексів «Сокіл» 24-го полку імені гетьмана Петра Сагайдачного Національної гвардії України. Саме ці бійці бачать поле бою з неба й допомагають нашим військовим бити ворога точно в ціль. Як долучитись до них та опанувати нову військову спеціальність – далі у сюжеті.
Кожен виліт – це маленький поступовий крок до перемоги, адже без переваги у небі неможливо отримати її на землі. Такі реалії війни в Україні, каже командир підрозділу «Сокіл» 24-го полку імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Наш підрозділ – це ті, кого сьогодні називають очима армії. Ми бачимо поле бою з неба і допомагаємо нашим бійцям діяти точно, швидко і без зайвих втрат. Нашим головним завданням є розвідка з повітря, коригування вогню та знищення цілей ворога за допомогою сучасних безпілотних систем, які є на озброєнні у нашій військовій частині. Дрони сьогодні – це не просто техніка, це розум, точність і життя наших побратимів.
«Сокіл» – це не лише технічний підрозділ. Навчання тут проходить від симуляторів до бойового злагодження, а інструктори мають чималий бойовий досвід і сотні знищених окупантів на рахунку.
Ми створили повний цикл підготовки наших пілотів. Кандидати проходять відбір, базові навчання на симуляторах, практичні тренування на самих дронах та бойове злагодження. Наші інструкторами є бійці, які вже мають бойовий досвід, на рахунку яких вже не десятки, а сотні вбитих окупантів. Вони навчають не тільки керувати дроном, вони навчають мислити тактично, читати рельєф, розуміти саму логіку бою.
Одним із таких операторів є сержант Костянтин Малик. Він воює з окупантами ще з 2020-го.
Війна застала мене під Покровськом. Я зі своїм підрозділом виконували завдання в Торецькому Донецької області. Даний виїзд став для нас всіх випробуванням. Близько 5-ї ранку ми прибули до Волновахи. 9 днів безперервних боїв, після чого наказ зайняти позицію для спостереження. Потім влучання танкового снаряду в стіну поруч біля мене, де мене завалило уламками. Після чого з 23-го року я вже воюю в складі підрозділу безпілотних авіаційних комплексів.
Оператори працюють цілодобово. Кожна успішна місія – це життя українських захисників, каже Костянтин.
Займаємось коригуванням нашої артилерії та розвідувальними місіями. Також ми доставляємо провізію нашим піхотинцям та доставляємо приємні подарунки ворогу. На даний час ми займаємось підготовкою нового покоління дронщиків, паралельно готуємось до наступного виїзду.
Нині підрозділ продовжує набір новобранців. Потрапити до лав Нацгвардії можна двома способами.
Чернівецький підрозділ продовжує набирати новобранців до своїх лав. Зараз в активному пошуку в підрозділи безпілотних авіаційних систем. Потрапити на службу до Національної гвардії України можна через підписання контракту або ж по мобілізації.
Якщо ми розглядаємо варіант підписання контракту, то людина самостійно звертається в частину, ми проводимо співбесіду, розповідаємо про умови служби. Якщо все влаштовує, то починаємо процес оформлення документів, направляємо для проходження медичної комісії та професійно-психологічного відбору.
Окрім служби за контрактом, можна мобілізуватись до підрозділу.
Ми повідомляємо територіальний центр комплектування, людина прибуває туди, проходить військово-лікарську комісію, оформлення документів, і вже територіальний центр комплектування направляє її в наш навчальний центр.
У підрозділі операторів безпілотних авіаційних комплексів «Сокіл» чекають як чоловіків, так і жінок. Головне – фізична і моральна готовність нищити ворога. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!